Ці непрості часи, які зараз ми маємо, а сьогодні такий день, коли президент України Зеленський зустрічався з президентом Америки Трампом, щось вони вирішували, і більша частина людей чекає, що саме вони там вирішать, як буде далі жити людство, то ми з вами не чекаємо, коли нам хтось допоможе. Саме чому, тому що, дивіться. Ми з вами сьогодні робимо такі речі і втілюємо цей проект, який називається Ковчег. Який називається Ковчег. Я знаходжусь в такому малівничому краї на Закарпатті, в такому місці, де ми маємо тут трошки затішні місця. І чому саме це називається Ковчег, друзі? Тому що... Ми зараз робимо е, таку можливість бути максимально автономними від держави. Ну, Наприклад, по-перше, бачите, хочу вам показати, що тут в мене така скважина. Скважина. І ця скважина вона в цьому, що її особливість в цьому, що вона е, забирає воду прямо зі скали. Тобто вона бурилася до місця, де вже була тверда кам'яна порода. І люди, які робили мені цю скважину, вони навіть не ставили такі фільтри, які забирають з землі. Чому? Тому що вони зробили такі насічки на трубі. І ці насічки вони пропускають воду, якби, яка йде через скалу. І той, хто буде тут жити, буде мати чистеньку артезіанську воду. Постійно пити живу воду, яка є в нього. Яке завдання, як саме ми будемо мати ковчег. Ковчег ми будемо мати, що коли навіть не буде світла і держава не зможе виконувати свої обов'язки, то тут буде достання сонячних панелей, сонячних батарей. А ми тут знаходимося в такому місці, де багато сонця постійно. Це ну, тут города. Да. Постійно багато сонця. І ми будемо мати воду незалежності від цього, дає держава світла, надає держава світла. Але знаєте, сьогодні нема ще таких технологій, які допомагають людині е, впоратися взимку з тим, що не вистачає енергії. І всі системи, які сьогодні є, вони системи, які не дають людині гарантії, що можна буде І, знаєте, це будинок, в якому зараз 10 квартир. От я заходжу в одну з таких квартир. Значить, Завтра тут буду заливати плиту на другий поверх. От бачите, тут вже все зроблено, плиту на другий поверх. Це така красива в дві сторони, величезні такі вікна будуть. Тут ти можеш виходити на терасу. І Кожен буде мати свій закуток такий з землі. Так. Це буде так, двостороння квартира. Ну, то двостороннє, то значить, в тебе нема такого коридору, як це і в інших людей, бо це придумано дуже круто. Я в Америці колись бачив, жив в такому місці, мені сподобалося, то я вирішив повторювати. Але дивіться, чому я сюди прийшов. От, бачите, що це саме? Це саме, що кожна квартира може мати свій власний комін, свою печ. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб мати стопроцентну автономію від держави. Друзі, ми не знаємо, про що там домовиться Зеленський з Трампом, про що саме буде ходити далі. І ми маємо з вами робити такі справи, щоб не залежати від інших, від тих людей, які хочуть контролювати наше з вами життя, які хочуть нав'язувати нам, як нам жити, в що нам вірити. Як нам поводитися, за кого вмирати, за кого не вмирати, якими патріотами саме бути. І знаєте, коли людина, вона в першу чергу патріот неба, то вона радіє і заботиться, щоб кожна людина, яка з нею зустрічається, могла отримати цю благу звістку про іскупітельну жертву Ісуса Христа і отримати можливість жити в цьому кращому світі, але щоб світ був кращий, друзі, його треба побудувати. І тому ми маємо придумувати, яким чином, як саме ми можемо це будувати. І сьогодні моє завдання робити такі речі, придумувати, щоб ковчег, він на, насправді був ковчегом. То тут бачите, такі технології, це місце, де можуть бути сейсмічні прояви. Тобто, тут кажуть, що максимальне землетрясіння, яке то може бути, це 7 балів. Але ми зробили такі укріплення. На 8,5 ви Бачите, ну, тут це е, комін в, в той квартирі, яка там, але тут ще є такі у нас колони, То ми зміцнюємо, дуже зміцнюємо будинок, щоб жодне потрясіння не могли його е, розрушати. Тому ми думаємо про те, як зробити таким чином, щоб життя було захищено. Але знаєте, я вам хочу сказати зараз таку річ. Що саме захищене життя, друзі, це не тільки життя наше, з вами тіла. Бо святе письмо каже, що ми маємо не боятися тих, хто може загубити наше тіло, але ми маємо боятися того, хто може і тіло, і душу нашу загубити. То саме страх Божий це той, що має бути притаманне людині. і... Так як є душа, і саме про душу йдеться в нашому з вами житті, бо душа наша безсмертна. так? І через це, власне, як дорослі люди, ми маємо зрозуміти, що є, якби в ковчегі є дві складові. Перша складова ковчега — це, звісно, зберегти, зберегти тіло. Бо коли вошов Нойка в ковчег, то що відбулося? Пішов дощ, і тих, хто не вірували, не хотіли. Ту благу звістку, яку ми прийняс до інших приймати, вони були, вони всі потонули. Цей світ був потоплений водою. так? Але е, вони тоді не мали, не, могли, не мали цієї можливості мати спасіння своєї душі. Бо тоді ще людина не могла через заскупітельну жертву Ісуса Христа отримати повноту спасіння, життя і життя вічне. Тоді, щоб мати життя, треба було жити причинно-слідственними. Рішеннями і це для багатьох людей не працювало. Тому є зовнішній світ, світ нашого тіла, і ми хочемо, щоб наше тіло воно жило в таких гарних місцях, в красивих, як тут саме. Тут озера, ріка, біля мене тут ріка. То я зараз не буду там ходити показувати, але я обов'язково зниму відео. вже, Коли через, завтра зальють пліту, то можна буде виходити нагору, бо там зараз все заложено. цими Арматури, але я вам все рівно покажу. І поки я буду лізти нагору, я вам скажу таку річ. Що насправді ковчег, він з двох складових має складатися. Це перша складова, це складова зовнішнього життя. Саме от будинок, наприклад, да, який енергоефективний, автономний від держави, то тут буде такий, кожна людина, яка буде жити, вона буде мати свій власний. якби... Де хлопці, це якби як гараж, так на кожну квартиру. Тут буде як невеличкий гаражик, потім тут буде погріб, де можна зберігати продукти. І саме тут на цій території багато вирощують. Тут біля нас Мерсі Фарм 800 метрів звідси, коли кожен рік, круг, майже круглий рік, ми можемо їсти свіжі огурці, помідори, і це все вирішено нашими братами Степан Кагутка, брат, який є лідером Баптистської церкви, місцевої. І... Це добре, коли наше життя може бути підтримано фізично, коли ми можемо мати, турбуватися про наших дітей, про наших батьків. Самим, самим можемо мати цей захист від зовнішнього. Але, друзі, ще є внутрішнє життя, і це життя нашої душі. І це так само воно має потребувати цього ковчегу. Бо ковчег. Це не тільки зовнішня, а зовні ми хочемо отримувати задоволення, безпекою задоволення. Попив кави і тобі добре, ти задоволений, або позасмагав на сонце і тобі добре, ти задоволений. Тому зараз покажу трошки залізу туди на гору, покажу як там хлопці працюють, хоч, хоча, бачите, тут маю робити екстремальний ефір, друзі, то я почав виходити, виходити а, в Ютубі. І бачите, YouTube відрізняється від Facebook, або Facebook не дає можливості робити такі екстремальні ефіри, які я зараз роблю. От, тут я не буду вилазити хлопців засмучувати. Бачите, ось таке величезне поле, арматура, тут тераса. Це тераса, бачите, такий від красивий. Гори навколо. гори навколо. Тут, ви бачите, такий я відважний, дуже відважний. Бо я не боюся такої висоти, на я зібрався. Бо ми будуємо ковчег, і ковчег це не тільки зовнішнє те, що ми маємо. Це головне, ще наше внутрішнє. То зовнішнє це задоволення, Людина хоче бути щасливою. Попити кави і посидити, подивитися на сонечко. І майже якби, насолоджуватися, нічого не робити і багато що мати, багато людей хочуть так жити. Але ми з вами не такі, Так же? бо ми знаємо, що має бути внутрішній кавчек. Знаєте, друзі, саме внутрішній ковчег, це ковчег, який внутрі нас. І я вам хочу сказати таку річ, що. Я слухав такого проповідника на днях Міхайла Цина. Він живе в Ізраїлі читає Святе Письмо читає на євриці. І він каже, що в євриці нема ком і нема крапок. І так само в грецькому нема коми і нема крапок, А коми і крапки є саме в цих язиках Лав'янських більш продвітених в американському. І він каже, що це місце писання, яке ми з вами знаємо, що плод же духа. Там є написано плод духа і дух, якби це щось єдине. І там далі йде двоє точки, написано любов, і далі йде радість, мир, довготерплячість, доброта, благість, віра, кротость, благочинство милосердя. І цин каже, що крапки Ці двоєточчя воно поставили не в цьому місці. Чому саме? Тому що насправді має бути так. Плод плод же духа, любов і потім дві крапки. Знаєте що? І після двох крапок йде опис, що ж є таке любов. Бо багато людей думає, що любов це якби відчуття тільки. да відчуття Це я тебе кохаю, знаєте і коли люди молоді, люди, люди молоді, то в них це кохання, це типа, я тебе кохаю, ти мене кохаєш, потім фізична близість і потім вони сваряться. так? Але написано, що любов це саме, вона виражається в радості. І перше, що свідчить про те, що ми любимо, це радість, яку ми маємо внутрі. Друзі, і цю радість ми маємо будувати не так же добросовісно, як ми, наприклад, зараз будуємо, цей будинок, то виходить, що збудувати будинок – це не таке просте завдання, як би хотілося. І збудувати його не тільки якісно, але збудувати його таким чином, щоб він був насправді ковчегом фізичним. Але маючи фізичний ковчег, може, можна не мати внутрішнього ковчега, да? і Тоді життя все рівно воно не буде повноцінним. Саме Кавчег це коли ми зовні маємо цей захист, можливість жити незалежно від держави. І так само внутрішнє ми маємо мати цей захист, незалежність від держави і цих, від цих правителів, які нав'язують нам свої убіждення, свої принципи, змушують нас робити щось, що не співпадає з нашими цінностями або не співпадає з нашою вірою. Тому, друзі, я дуже радію, що ми можемо з вами поговорити на цю тему. І хочу сказати вам, що це тільки початок. Да? Тут буде ціле велике поселення, велике поселення, в якому ми будемо мати автономний захищений спосіб життя, життя в екологічно чистому середовищі. Екологічне це не від слова, це не модне слово. Може не знаю, чи ви зможете побачити там зараз за мною такі красивезні гори. Ну, телефон, телефон не показує, так? Але ми з вами зможемо жити разом, бути сусідами, а це більш головне бути сусідами людьми, які мають інші уяви о житті, коли люди, які мають наповненість праведності, міром, радістю, світом дусі з самого ранку, що нас буде відрізняти від інших, бути письмом читаємо, друзі, це завдання, яке ми, ми отримали, коли увірували. І читаємо письмо, те, що можна побачити. Те, що можна почути. І коли ти читаєш письмо або радієш від нього, або сумуєш. І е, Бог хоче, щоб ми було з вами письмо читаємо через яке люди отримують саме радість. Тому нам треба це будувати разом так е, кроп, кропітко і так також ус, усердно, як, е, як е, ми будуємо тут будинок. Тому. Е, я буду виходити в ці ефіри, буду продовжувати з вами про це говорити. Говорити про те, що любов, друзі, це те, що складається з кладових. І якщо ми не будемо наповненими любов'ю, то ми будемо мати спустошення внутрі, будемо все рівно мати якісь речі, які будуть залишати нас незадоволеними. Мати класну автівку це добре, мати класний будинок це добре, мати класну квартиру це добре. Все добре, але якщо не мати міру внутрі, не радіти внутрі, то життя не буде. Тому я бажаю вам всім наповнитися сьогодні, в цьому дні повнотою. Ще хотів сказати вам, що сьогодні, в цю п'ятницю я почну зібрання. Це буде метро Теремки, Київ. Адреса це Гатне, вулиця Інститутська, 31. І там ми побудували теж нове приміщення, приміщення. Для зібрань, для проведення заняття, для церкви, для коворкінгів, для роботи. Знаєте, я колись жалівся або шкодував, про, про те, що багато людей, які шукають, як жити кращим життям, збираються раз в тиждень, вони приходять десь, трошки посидять там 2-3 годинки разом, послухають слово, поспілкуються. Потім їдуть додому. В понеділок ідуть в ті місця. Де вони може не хочуть бути не хочуть бути. Чому? Тому що багато навколо нас кислотного життя, життя, яке не созідає, а яке розрушає, в якому ця кислотність, це не обов'язково... Е ми не, маємо не хотіти в цьому жити. Да? Але через те, що ми маємо заробляти гроші, ми в понеділок ідемо на роботу, бо нам треба годувати своїх дітей, допомагати батькам, вирішувати якісь. Е Завдання для свого життя М -м -м, може лікуватися, щось відпочивати, їсти, оплачувати комунальне, тому ми маємо працювати. Я завжди мріяв зробити таку систему, в якої ми зможемо з вами не розходитися, да? тобто, і мати і повноту життя в Христі Ісусі, в Слові Божому, повноту життя в практичних речах, пов'язаних з роботою, все, що ми можемо робити разом. Тому в цю п'ятницю. А це буде сьогодні 19, середа 20, 4, 21, п'ятниця 22 серпня 2025 року починається э, зібрання Дім Хліба, адрес Гатнея, вулиця Інститутська, 31. І я вас запрошую, друзі, хто захоче прийти, приходьте. Вхід відкритий. Тому будемо там возрастати духовно, будемо возрастати... Э, Ментально будемо зростати, навчаюсь робити різні практичні речі, які допоможуть нам жити в матеріальному мірі краще. Тому я буду радий вас бачити. Якщо ви захочете дізнатися більше, напишіть е, в чаті і я вам дам більш точні е, ці поради і як потрапити. Якщо не зможете потрапити фізично, то ми вийдемо в прямий ефір і вже будемо робити це постійно. Я всім дякую, хто. Зараз дивиться мене, хто підтримує цю ідею, ідею ковчега, то я вам все показав, хто під'єднався. Тільки е що подивитися спочатку, напишіть якісь коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи треба будувати нам ковчег, чи не треба, чи може вже ковчег нам не допоможе, може він вже нам не допоможе. Різно може бути, тому що думаєте, то пишіть. Якщо вийде. Щось таке додати до цього, що я кажу, дати якісь думки, над якими можна міркувати, то я залюбки. Приходьте, ми будемо робити дискусійний клуб. Тому, друзі, все життя починається. Разом ми сила. Дякую вам за те, що ви привержені тому, щоб виростати в зріста Христова, і всі ми разом можемо будувати цей. Кращий світ, в якому царство на землі, як і на небі, поширюється за нашою участю. Слава і хвала Богу за це, що він покликав нас своє царство і навчає нас, як нам це робити. Ми не тільки кажемо слова, а ми і працюємо. Життя вірою, воно предполагає, що ми будемо робити справи. Тому ми їх робимо і кожен вас запрошує приймати в цьому участь. Ну добре, дякую вам величезне за те, що ви підтримали мій ефір. цей. Пишіть в коментарях, якщо у вас щось цікавить, я відповім. Побачимось ну точно в п'ятницю. В, побачимось в о в 6.30 за київським часом. О, дивіться, це я приїхав Михайло. Бачите, він приїхав. Він керує цією стройкою. Я дуже вдячний за те, що мені вдалося з ним познайомитися. Він дуже практична і мудра людина, інженер, який робить. Надзвичайна річ. То ще ми з ним поспілкуємося. До речі, в цю неділю, 24 серпня, буде зібрання вкладників Пенсійного інвестиційного фонду квартири за рік». То Михайло приїде і нам покаже, багато розкаже нам, що саме ми як ми робимо, чим ми відрізняємось від інших об'єктів. Чому саме в нас 100% ковчег. Тому дякую вам велике дякую вам велике за цю можливість. Бачите, ось Михайло. Михайло, то я до тебе рекламував. Сказав, що ти будеш в неділю. Сказав, що ти будеш в неділю, то вже не вийде цього від, відкрутитися. Від Бачите, поки я тут розповідаю, він возить такі важкі речі. То я, мабуть, тут один працюю в слові, все інше важко працює фізично, але я постійно пробую чимось допомогти. Тому, друзі, добре буду скінчувати цей ефір, бо треба побігти, щось пробувати допомогти. Якщо мені щось дадуть, щось довірять, то я обов'язково побуду. І потім я сфотографую, як я працював. А якщо я там паранню собі палець, я намотаю таку. Цю штуку буду жалітися і казати, о, дивіться, я постраждав, щоб качок. Ну Добре, це жарти. То в о 18.30, неділя на 10 ранку, вересневе, о, вересневе інститутська 31. Гатне, метро Церемки, Київ. Побачимось прямой ефір, буде тут, в Ютубі, ще в закритих групах. Пока!